Доброго дня, шановні телеглядачі! На телеканалі КАПРІ програма «Соціальний захист». За допомогою співробітників Покровського управління соціального захисту населення ми отримуємо найбільш точні відповіді на питання, що вас турбують. Тому звертайтесь до нас за телефонами, які ви бачите на екрані, електронною поштою чи у Фейсбук. А сьогодні на ваші питання відповість перший заступник начальника Покровського управління соціального захисту населення Тетяна Григорівна Білкіна. Доброго дня, Тетяна Григорівна.
Доброго дня.
Тетяна Григорівна, доволі часто люди до нас звертаються і висловлюють свої побоювання щодо того, що у разі продажу житла їм доведеться повертати всю суму отриманої субсидії. Що можете сказати з цього приводу?
Якщо ви плануєте в майбутньому продавати своє житло, ви маєте право звернутися за отриманням субсидії. Ніхто не буде забирати у вас ту суму субсидії, яку ви отримували. Але якщо ви це житло все ж таки продаєте, ви маєте прийти до управління соціального захисту, написати заяву про продаж житла. І з цього тільки місяця ми будемо припиняти нарахування субсидії. Законодавством не передбачено повернення отриманих сум субсидій, якщо ви продаєте своє житло, на яке отримували субсидії, або оформили спадок. В даному випадку не треба якось переживати, приходьте до нас і оформлюйте субсидію.
Марина навчається заочно і не працює. Як враховується при визначенні розміру субсидії її дохід?
Якщо людина не працює, являється працездатною особою і навчається заочно, ми візьмемо в її дохід два прожиткових мінімума, тобто це 3368 гривень. Якщо за денною формою, ми не будемо брати доходи.
Петро Сергійович питає, чи потрібно вносити мобілізованого солдата в декларацію на субсидію. Він мобілізований з січня 2016 року.
Якщо людина подає заяву і декларацію для призначення субсидій, обов'язково потрібно прописати всіх людей, які зареєстровані в цьому приміщенні. Але якщо один із членів сім'ї є мобілізованим, необхідно зробити таку приміточку і надати відповідні довідки, що такий-та, такий-та знаходиться в зоні АТО.
Люди побоюються, що дані про їх майновий стан, які потрібно вказувати у деклараціях для отримання субсидій, будуть тим чи іншим чином використані проти них співробітниками Державної фіскальної служби. Чи планують органи соціального захисту обмінюватися інформацією про доходи і майно громадян з фіскалами? Зокрема, чи передаватимуть таку інформацію до фіскальної служби?
На сьогоднішній день ми це все робимо. У нас є обмін інформацією з житлово-комунальними підприємствами, з пенсійним фондом, а також з фіскальною службою. В даному випадку не ми надаємо Інформацію про доходи особи, а ми її беремо з фіскальної служби. У нас державні посадові особи, які не мають права розголошувати ту чи іншу інформацію, тобто ми не можемо її передавати третій особі. Тому ця інформація є секретною і тільки дається для призначення субсидій або допомоги. Любе підприємство, в якому працює особа, надає до фіскальної служби дані про доходи цієї особи. Тобто і ми потім робимо обмін з фіскальною службою і беремо ці дані для нарахування субсидії.
Володимир прописаний у квартирі один, але проживає в ній з сім'єю. У такому разі в заяві на субсидію потрібно вказувати усіх членів сім'ї чи тільки себе?
Субсидія надається на зареєстровану особу. Тобто, якщо Володимир прописаний один, він має заповнити декларацію, де вказати тільки себе. А його сім'я, яка прописана в іншому місці, може скористатися субсидією за місцем їх реєстрації.
І ще одне запитання від Володимира. Якщо чоловік оформить субсидію, а в майбутньому у нього зміниться на краще матеріальний стан, як можна відмовитись від субсидії?
Субсидія призначається на опалювальний і неопалювальний період. Якщо ми призначаємо субсидію на опалювальний період 2017 року, ми беремо дохід за перший і другий квартал 2017 року. Якщо у Володимира помінявся майновий стан, у цей період ми це все побачимо, якщо візьмемо доходи з фіскальної служби. Але якщо він бажає відмовитись від субсидії, він може надати нам заяву, і ми припинимо з того чи іншого місяця за його бажанням.
Галина Миколаївна повідомляє, що в квартирі фактично проживають дві людини – вона та її мати, а дві її доньки вже 10 років мешкають за кордоном, хоча прописані у квартирі матері. Чи потрібно при оформленні субсидій подавати відповідні довідки?
Галина Миколаївна має право звернутися до управління соціального захисту і надати документи, підтверджуючи той факт, що дві її доньки з нею фактично не проживають. Для цього необхідно заповнити акт від мастеру ЖЕКу і взяти підпис сусідів, що обидві доньки не проживають. Складається акт соціального інспектора, тобто з управління соціального захисту, і буде назначатися Галині Миколаївні субсидія тільки на фактично проживаючих осіб, тобто на неї.
Чи входить до сукупного доходу при призначенні субсидій відшкодування по кредиту по державній програмі з енергозбереження «Тепла оселя», що становить 70% від суми кредиту? Отримувач субсидій скористався програмою пільгового кредиту на утеплення житла, встановлення вікон і так далі. Чи буде сума кредиту, яка повертається державою, включатися до сукупного доходу заявника? Таке питання ставить Ярослав.
Якщо до фіскальної служби надходить інформація про дохід, це заробітна плата або щось інше, в даному випадку це може бути доход від цієї програми.
І це буде щомісячний дохід, ми обов'язково візьмемо це в дохід. Тобто ми візьмемо дані від фіскальної служби. Якщо це буде якась разова виплата, ми її брати не будемо.
Чи може обслуговуватись у терцентрі у відділенні на дому жінка 1930 року народження і її непрацездатний син, якщо вона отримує соціальну допомогу по догляду за сином?
У територіальному центрі відділення на дому обслуговуються одинокі люди, тобто це ті, які не мають дітей, які являються непрацездатного віку. Або якщо у цієї людини є дитина, яка з'являється інвалідом, або теж вже являється непрацездатного віку. У даному випадку жінка може звернутися до терцентру в зв'язку з тим, що у неї непрацездатний син. А син тут потрібно розглядати, чи має він дітей. Якщо є, то сина ми не зможемо взяти на обслуговування. І у даному випадку доведеться жінці відмовитись від отримання соціальної допомоги по догляду за цим сином.
Чоловік Яни працює за кордоном. Жінка нині живе в Україні, але в кінці листопада збирається їхати на проживання до чоловіка. Яна на п'ятому місяці вагітності. Отже, дитина народиться за кордоном. Майбутня матуся питає, чи має вона право отримати ті виплати на дітей, які призначаються в Україні.
Згідно законодавства, одноразова допомога при народженні дитини може виплатитись в тому випадку, якщо людина звернулася протягом року після народження дитини. Тобто, якщо Яна зараз вагітна і від'їде за кордон, може вона там народити дитину, і з дня народження цієї дитини у неї є рівно рік. Тобто, якщо вона, скажімо так, вкладається в цей термін, ми призначаємо допомогу при народженні дитини.
А що їй потрібно зробити за цей термін? Повернутись?
Звісно, надати особливо заяву, вона надає особисто заяву і отримує допомогу. Якщо ця дитина народилася в Росії, то вона дає свідоцтво про народження, яке там отримано. Якщо в іншій країні, ну, припустимо, в Турції, вона повинна з собою мати апостіль. Тобто це той документ, який переводить свідоцтво про народження, яке вона отримає в Турції, або якийсь там документ, який дає Турція.
Вікторія питає, чи можливо отримувати допомогу як малозабезпеченій родині, якщо до її складу входять діти 8, 7, 5 років та дитина 9 місяців. Чоловік працюючий, зарплата 3,5 тисячі гривень, а мати діточок отримує допомогу на молодшу дитину.
Вікторія може звернутися до управління соціального захисту, заповнити заяву і декларацію. У даному випадку допомога малозабезпеченим сім'ям призначається, виходячи з гарантованого прожиткового мінімуму. В даному випадку це дві працездатні особи. Одна із них працює, друга займається доглядом за дитиною.
На них буде взято гарантований прожитковий мінімум 353 гривні 64 копійки. На дітей до 6 років візьмемо 1333 гривни 31 копійку. Дітям з 6 до 18 років це 1661 гривна 50 копійок. У даній сім'ї це гарантований прожитковий мінімум, ну, взагалі, буде складати 6697 гривень. Знімаємо 3500 заробітну плату чоловіка і 860 гривень ту допомогу, яку жінка отримує на дитину. Тобто буде допомога розрахована, і це буде розмір 2337 гривень щомісячно.
Валентина Миколаївна ставить таке питання. Якою установою виплачується щомісячна компенсація сім'ям за втрату годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи відповідно до статті 52 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи? Справа в тому, що у статті не прописано, хто повинен платити – пенсійний фонд чи управління соціального захисту.
Валентині Миколаївні необхідно звернутися до Пенсійного фонду України.
Світлана питає, чи має право розлучена жінка отримати допомогу як одинока мати? Дитина народилася не в шлюбі, а після розлучення в графі «батько» вказаний колишній чоловік. Як підтвердити документально, що дитина проживає з матір'ю, а батько не бере участі у вихованні дитини?
Світлана не має права отримувати допомогу як одинока мати. Чому? Тому що при народженні дитини у неї в свідоцтво про народження було внесені дані про батька дитини. Якщо жінка з'являється одинокою мамою, вона не в шлюбі, їй надається при отриманні свідоцтва про народження, їй надається довідка згідно статті 135 Сімейного кодексу України. І тільки тоді Світлана має право звернутися до управління соціального захисту і отримувати допомогу одинокої мами. Якщо Світлана навіть не була у шлюбі, але батько дитини її визнав, Світлана має право отримувати аліменти згідно законодавства. Якщо батько дитини не буде виплачувати аліменти, Світлана має право звернутися до управління соціального захисту, і ми виплачуємо тимчасову допомогу замість аліментів.
Надія Олександрівна цікавиться, чи нараховується компенсація на харчування дітей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи на період літніх канікул.
В нашому місті розроблена місцева програма, згідно якої дошкільного і шкільного віку діти, які являються Постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи харчуються безоплатно. Це на місцевому рівні є така програма.
І ще одне питання від Надії Олександрівни. Багатодітна сім'я має пільгу 50% на комунальні послуги. Чи може ця родина додатково брати субсидію на зимній період?
Родина має право сама обирати, що отримувати – пільгу або субсидію. Отримувати то і інше неможливо. Якщо багатодітна родина звертається до управління соціального захисту населення за отриманням пільги як багатодітньої родини, ми розраховуємо середньосукупний дохід. І якщо у цієї родини не перевищує розміру 2240, ми пільгу призначаємо у розмірі 50% комунальних послуг, стоїмості їх. Якщо перевищує, то цій родині необхідно звернутися за субсидією.
Тетяно Григорівно, дякуємо вам за змістовні відповіді.
Дякуємо за співпрацю.
А я нагадаю, що сьогодні на питання телеглядачів відповідала перший заступник начальника Покровського управління соціального захисту населення Тетяна Григорівна Білкіна. Звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані, електронною поштою чи у Фейсбук. На все добре!